Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – комп'ютер як пристрій опрацювання даних. Перед початком уроку дайте відповідь на таке ключове питання. Які пристрої потрібні мені для навчання? Обміркуйте для себе кожен. Працюємо разом. Уявіть, що вам надають фінансову підтримку для придбання комп'ютера для навчання. Але для цього є умова. Ви маєте переконати ваших меценатів у тому, що техніка сучасна і без неї неможливо ефективно навчатися. Поясніть, як окремі складові комп'ютера під час його використання зроблять навчання якіснішим, без яких пристроїв можна обійтися, а без яких ні. Зорієнтуватися в даному завданні вам допоможе малюнок. Люди використовують різні пристрої та програми для роботи з даними. Наприклад, для здійснення розрахунків із числовими даними можна використати калькулятор. Для збереження звукових даних застосовують диктофон. Для опрацювання графічних даних використовують фотоапарат. Визначити вагу людини або предмета допоможуть електронні ваги. Для опрацювання відеоданих використовують відеокамеру. Цифрові браслети різних виробників можуть мати різні функції. Можуть вимірювати пульс, відстежувати сон, визначати кількість, кількість пройдених кроків, визначити кількість калорій. Спідометром фіксують швидкість руху. Мікроскоп допомагає дослідити дрібні об'єкти. Барометр визначає атмосферний тиск. І тут на даному слайді перераховані лише деякі пристрої для роботи з даними. Їх є набагато більше.
Текстові, звукові, графічні повідомлення передають за допомогою сучасних пристроїв, а саме звичайного телефона, смартфона, радіо, телевізора, факсу, навігаторів, дронів, супутникового зв'язку на будь-якій відстані. Опрацювання повідомлень, як правило, пов'язане з їх зміною. Повідомлення опрацьовуються під час зміни способу їх подання. Наприклад, за допомогою навігатора можна визначити відомості про місцезнаходження автомобіля. Геодані, які надходять із супутника, перетворюються у графічні дані про карту руху, звукові дані про наближення повороту, числові дані про максимально допустиму швидкість на ділянці дороги тощо. Але у будь-якому разі дані, результати пошуку чи опрацювання потрібно аналізувати й оцінювати задля прийняття виважених рішень. Сьогодні існує багато універсальних пристроїв для роботи з даними різних типів. Одним із таких пристроїв є наш комп'ютер. Попрацюємо самостійно. У зошиті запишіть тему уроку, а також заповніть подані таблиці. Діємо. Відкривши комп'ютер, виконайте вправу. Завдання, яке полягає у тому, щоб ви пограли у гру «Медіазнайко». Вам потрібно скласти лінію часу історії засобів масової інформації, визначити, коли для роботи з інформацією почали використовувати цифрові пристрої. У цьому вам допоможе ку ар код. Дай відповіді на запитання. Якими пристроями користуються сучасні школярі для пошуку повідомлень, для виконання обчислень, для перегляду навчальних відео і презентацій, для створення малюнків, для підготовки текстів та їх друк. Дякую за увагу!